Я сьогодні хочу оцю підставку під квіти трішки почистити і пофарбувати. Їй уже багато років, вона з 98-го року у мене. І там внизу навіть поржавіла. Бачите? І зараз я оці квіти приберу, поставлю на підлогу, а її винесу на вулицю, почищу. І в мене є фарба, емаль така шоколадного кольору. Хоч тут і чорне, вона сама кольору чорного, ну, але я спробую. Може, в мене щось вийде. Жалко. Це мені подарували діти на день народження, колись вона дуже на той час коштувала дорого. Ну, а зараз, як пам'ять дорога, я не хочу, щоб вона зовсім прийшла. Ой, непотрібність мені. Так тут квіточки стоять, оце в мене тут три кущі з патіфілума і оцей плющ, який вічно зелений тут у мене, він не квітує, але і листочки майже не опадають. Тому я це хочу таким сьогодні зайнятися.
Бачите, я навіть забула, вона у мене не чорна, а шоколадна. Якраз моя краска сюди й підійде. Тільки ж треба оце все зачистити, бачите? І я зараз тут на сонечку, вітерок такий лагідний-лагідний. І я зараз займусь таким ділом, <laughs> щоб не було сумно. Ну, так я оцю полицю для квітів почистила. Чим я користувала? Це наждачний папір ось такий і кардощотка. У мене є <clears throat> ось така щіточка у воді і така краска. Звичайно, краще було та, що розпилює, але що є. І мені зараз треба ж оце все ще пройти ацетоном. У мене його немає, тому я взяла ноготок. І зараз іще пройдусь ноготочком. Ну і пару раз покрашу. Одну частину покрасила. І тепер чекаю, поки висохне. Потім переверну і покрашу другу частину. Ну, патьоків немає. Може, десь щось пропустила, потім підправлю. Перевернула на другий бік, я вже там підсохло знизу. І покрасила на цій стороні. І зараз хай висихає, а потім подивлюся, може, де пропустила, то я підправлю. Ну, до вечора висохне, останеться там тільки. Але я на ніч занесу, мабуть, в гараж, хай там просихає, щоб ніякого запаху в хаті поки що не було. І отак я її обновила. Стала вона в мене шоколадна. І ще послуже. Перенесла на сонечко, підправила там, де трішки пропустила, і знову хай сохне. З оцією теплицею я таки справилась. І зараз я якийсь кусочок попробую скрити отакою емаллю. Там написано, що можна і внутрішні роботи проводити, красити, і наружні. Тому я зараз попробую, як воно буде держатися. І, здається, мені вистачить тої краски, що в мене є емаль. Ух, ну це було дуже важко. Ну, так же ось вона, дивіться, акуратненька буде стоять, а то висять оті тряпки. От. Ну, а оці реєчки, боже, я за них колись заплатила 1000 гривень за всі оці рейки, що тут були причеплені.
А зараз вони воно погнили. Ну, я їх закопаю. Зроблю, як ото говорять, то, ну, теплий парничок. Ну, я не парничок, я просто закопаю так понад забором отам. Хай вони перегнивають. Я знаю, вони за рік перегниють в землі. От. А які хороші, то, звичайно, я лишу. Ну, там мало зовсім хороших. Ну і поки що в нас оце вечеріє, то я спробую, ну а завтра вже закінчу. Покрасила я 2 метри ось по довжині отак. І я думаю, один раз і хватить, аби не було видно ржавчини. Ну, отак виходить. От, <laughs> трішки було бензину, то я вмісто ацетону чи розтворителю трішки обробила. Ну, а я подивилась, там айспіритом вона розводиться, думаю, значить, можна обезжирити. А ще ж вона була тут, оці трубочки були під тряпками, <laughs> то я думаю, нічого тут нема такого страшного. Ну і завтра я продовжу.